Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Давно вже не виходив в ефір, ну якось такий каламбур постійний, от, як кажуть, приємні клопоти. От, тому якось в процесі. Знаєте, чесно, насамперед хочу всіх нас привітати із святом, от, святом працівника сільського господарства. От, і чесно хочу побажати всім, знаєте, не то, що здійснення мрій, як е, під Новий рік. От, а хочу всім е, побажати, знаєте, щоб е, нас оточували потрібні нам люди і завжди, ну, знаєте, держава про нас е, не забувала. Не тільки дивилася на нас як джерело, е, джерело зерна, от, яке можна експортувати, от, а дивилася на нас як повноцінних громадян країни, як саме забезпечення харчової безпеки нашої країни. От, чесно, хочу також побажати всім, знаєте, прозріння, от, щоб кожен зрозумів своє е, призначення в цьому світі і в нашій країні. От, і також хочу, щоб кожний з нас все-таки бачив світло в кінці тунеля, от, і не тільки прагнув, а і відчував те, про що е, він мріяв, про що він думав, і, відповідно, е, достатку, добробуту, от, чесно, е, взаєморозуміння в сім'ї і мирного неба над головою. Я розумію, що, е, ви знаєте, якось воно так все відбувається. От, нас постійно цяцянкають з закінченням війни, от, але дивлячись на те, що сьогодні відбувається, дивлячись на те, що сьогодні відбувається, от, то по факту якось, е- знаєте, я отак от проводжу аналітику і бачу, що ой, там два тижні війна закінчиться, два місяці війна закінчиться, там півроку війна закінчиться, наступному році війна закінчиться, щас вийде ось о Трамп стане президентом, війна закінчиться. Я вам скажу чесно, я не бачу тенденцій до закінчення війни, от, тому що Ну, я так розумію, деяких уродів, от, які поставили собі задачі, от, ну, ці ще задачі не виконані. От, не виконані, тому, чесно, терпіння нам, зціплення зубів і по факту е, духу нескореності кожному, о, кожному справжньому українцеві, от, який фактично не словом, а ділом е, працює, не покладаючи рук, от, і не дивиться на ці всі негаразди. От, тому от, якраз в цьому напрямку, ну, от, е, всім саме впевненості. От, така от історія, от такі от якісь думки, от такі думки. От, а в цілому вже не знаю, як у вас, у нас вже почало холодати, сьогодні вже був досить такий заморозок, бачите, вже почалося, це перші ознаки того, що вже скоро е, почнеться справжня зима. Це у мене індюки, індикатори, тому що у них почався сезон кохання. От, якщо у індюків почався сезон кохання, це говорить про те, що скоро буде зима. От, ну, я вже просто третій рік тримаю бройлерних цих індюків, і я вже бачу, що, ну, в такому форматі воно все відбувається. Тому тут е, нічого не скажеш, от, <laughs> лишається тільки спостерігати. От, бачите, малявки мої всі вже під'їли. От, бачите, я їх усіх повністю порозсортував, розсортував, порозкладав, порозставляв. От, зараз вони такі, я вам скажу, бачите, знаходяться. Он на вас е, дивиться сварожик. Сварожик, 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 он, бачите, стоїть. От. І вже такий здоровий бичок. От здоровий бичок. Ось, бачите, у мене тут малятка. У мене тут малятка такі.
Вже підросла Василина. Бачите, яка вже красунька, да? Василина, ти красунька. Хто тобі лоб натер? Хто натер лоб красуньки маленький? От, що ти? Ой, ти моя Орися, ти Орися моя, ти хороша в мене, ти хороша така спокійна дамочка. Да, така спокійна Ориська моя. Що ти? Що ти моя подружка? Що ти моя подружка? О, ось о, персик такий, бачите, дружаня. Теж такий спокійний, це Альфин синочок. О, персик. Вона кожного року мені приводить персика отакого, да? Баловничка такого від Велеса, Велесового синочка, але бачите, домінанта Альфина повна. І по окрасу, от, і по, бачите, по слизових оболонках повністю передається, ну, в Альфи в цьому плані домінуючий ген. О, рогани даже, да, даже рогани, каже, вже у мене є, да? Ну що ти, ти молоко попила, все в порядку. А ось, о, бачите, маленьке чадушко у мене народилося. Парася. Параска народилася, да, Парася? Ну, соти, соти моя Парасю. О, отаке малятко. От, народила Соломійка, до речі, її. От, і що хочу вам сказати, що
Пам'ятаєте Соломію,
от, це е, моя недоношена теличка, яка народилася от Пороші. От, е, і е, ну, Порошу теж, хто пам'ятає, не пам'ятає, Пороша — це моя е,
Корівчина, яка доїться на трьох сосках. От якраз ампутацію соска є у мене відео, от, де я ампутував їй сосок після розстелу. От, тому що четверть була пробита рогом і фактично ну, молоко не було. Це було не молоко, а якась просто не то що сироватка, а якась е, м, плазма якась виходила. Отак от, тому що і по соматиці вона була нормальна, там двісті сімдесят, я проводив дослідження цього молока. Ну, виходило, що щось йшло, якесь порушення, але суть не в тому. Пороша поверталася чи виходила на пашу, просківзнулася, упала от після доща і фактично на вечором і розстелилася. Вона була на восьмому місяці вагітності і народила мені восьмимісячну е, Славу. Восьмимісячну Славу я з нею, чесно, трошки програвся, погрався, тому що вона народилася, вона навіть не могла стояти на ніжках, вона була резинова. От, але вона дихала, і саме головне, в неї був чітко виражений сосальний рефлекс. От, це її врятувало, тому що я її з маленької бутилочки випоював постійно. Вона пила там по двісті, по триста грам молочка по декілька разів на день. І так потихеньку-потихеньку вона виросла вже гарною телицею. От, одне єдине, що вона була спарована у вісімнадцять місяців, вона завагітніла. От, ну, якби для мене то це і пізнувато, але для неї, ну, я їй дав фору, тому що, ну, розумів, що, ну, вона, як би сказати, трішки, ну, відставала в рості. От, тому що все-таки відчувалося те, що вона була народжена, ну, неповноцінною. От, але пройшов час, вагітність протікала досить е, спокійно. От, е, вона якби спокійно, я її підготував, пройшла вона транзитний період, от, я її підкормив під усе. От, і я вам скажу, вона досить спокійно розстелилася. Народила вона від Ярила, від Ярила народила цю теличку, і бачите, чітко передалися гени ще Пороші. От якраз оця така е, біла зірочка, от така на лобі, от від неї, тому що Соломійка у мене, вона теж білоголова получилася, така, як і її мама Пороша. От, і скажу вам, досить так спокійно. І телятко таке, перші три дні вона не могла випити й двох літрів за раз, випивала десь три літри молока за день, але потім її рвонуло. От, і зараз вона спокійно вже п'є своїх шість літрів молока в день. Вон уже там трошки попробує дзьобати навіть, е, пробує навіть трішки дзьобати уже гранулу комбікорм, тому я вам скажу, так наче й непогано. От, і з свого боку Соломійка теж потихеньку роздаюється. От, і чесно бачу, що недоношені телята — це по факту не чи телички, це, ну, нічого не значить. Якщо телятко вижило, якщо воно не запоносило, не закашлялось, то по факту тут, ну, нема ніякої проблеми в тому, що вона е, фактично ну, її вибраковувати, тому що вона народилася, наприклад, восьмимісячною. От, тому в цьому напрямку, я думаю, що ви кожні можете для себе, ну, якби зробити висновки. Якщо там в кого є якісь інші думки, то можете, ну, писати в своїх коментарях відносно цього всього. От, ваші думки відносно недоношених телиць і подальших, е, подальшої їхньої експлуатації. От, я, е, до речі, хочу сказати наступне, що це фактично розстелилася е, Соломійка, це е, остання із першої партії моїх е, фактично доморощених телиць. От, уже пройшли е, якби, ну, стадії, вже деякі телички вже йдуть, пішли в запуск. От, уже пішли в запуск, ці потелилися, через що, ну, вже зможу з вами поспілкуватися відносно того всього, ну, які гени від кого як передаються, тому що, ну, досить така, ну, неоднозначна картина відносно продуктивності, відносно е, жирності, відносно е, білка в молоці, от, також відносно передачі е, гену А два А два від Велеса і від матерів. От, тому така вже, в принципі, можна про це буде е, трішки з вами порозмовляти. По повній вже використовую свій сінник, по повній використовую свій сінник. Скажу чесно вам наступне, що так, сіно тане, сіно тане, але думаю, що всіми правдами, неправдами, от, повинно вистачити сіна, от, в цьому році, а там уже далі, а там уже далі буде видно. Так, я дивлюся, апетити в нас непогані. Ви бачите, оці монстри вилазять з цих нор. Вони скільки тут яєць поховали, ви просто собі не уявляєте. В них тут ціла, от, цілий клондайк. От. Тут нори, оказується, я не думав, що кури у нас норні е, тваринки. От, вони, оце в них є нички, є нички, вони оце заходять, несуть яйця. І оце ж такі ходи отут по всьому етому е, повному сіннику. І оце ми так потихеньку забираємо сіно, забираємо сіно і, відповідно, знаходимо е, цілі тут е, покладі яєць. От я вам скажу, наскільки тут гори, ну, але зрозуміло, що, ну, вони вже, мабуть, ну, не годні, тому що вони лежать тут з літа. От, тому в подальшому вони не використовуються. О, дивіться, ну подивимося, що ще покаже зима. Поки що, поки що все гаразд. Місцями десь є, там трошки воно прокапує. От, в плані плівка на сіннику вже які дощі були. От, але поки що, поки що такого глобального плачу в мене немає. Що мої маськи? Зараз будемо какашки чистити у вас, да? Трошки позасиралися, кажи, да? Трошки позасиралися, да, порошенька? Марічка скоро вже мені буде народжувати малятка. Велес ходить, це чмихає з самого рання. Велес, що таке? Що таке, мій друже? Що таке, мій друже? Що таке? Що таке?
Це в нього є такий прикол, що в одного ось ще один стоїть, дметься. Що ти дмешся стоїш, ти? Бачите, які тут лоботряси. От. Один пролісок, он, бачите, заховався, лежить. В нього все гаразд. О, Марфочка, бачите, трошки доснідує, доснідують тут дівчата. Со ти, моя родная, со ти? Що ти, що ти? Воно, бачите, стоїть Соломійка. От, біля неї лежить Стефанійка, це дві подруги. От. Це ось, бачите, птаха лежить чи стоїть подруженька. От, уже, слава Богу, весняночка вже спарована, да? Велес, скажи, мене вже впіндюрив. Ой, кажу, Велес, кажу, Ярило мене вже впіндюрив. От, ну, бачите, ромашка лежить. Теж вже Ярило її впарува-, спарував майже на наступний, та в цей же день, по- по-моєму, як ми приїхали, він її зразу й покрив, і я так дивлюся, судя по її е- стану, я так розумію, що він уже її е- попав, попав в неї. Що ти гарцюєш? Що ти гарцюєш? Ох і гарцюн, ох і тороплений бичок, я вам скажу. Ох і тороплений. Ну що ти виділуєшся? Ярило. На тебе дивиться вся країна, це який ти дурко в мене. Ох і дурко. Це страшне. Зараз ж уже на пашу не ходимо, вже стали на зимівлю, так оце, чесно, трошки підковбашує їх. Нічого страшного, це ж е- таке буває. Знаєте, буває. От, знаєте, крім того, хочу вам сказати, що ми розпочинаємо набір на новий, нової групи на курси по штучному осіменінню. От, кого цікава дана інформація, пишіть, будь ласка, в коментарях або пишіть мені в месенджери. От, я буду давати координати і фактично ближче туди до події. От, точно скажу по датах, але скажу наступне, що по датах це буде десь середина грудня. От, я хочу якраз, щоб ми його провели до Різдва. От, і також є задумки у нас по проведенню курсів по ректальному дослідженню і УЗІ-діагностики. Зараз проводимо переговори із рядом підприємств, з ким вдасться домовитися відносно того, щоб прийняли нас як групу. От, то відповідно, щоб пройшли, щоб було десь біля сотні корів, щоб можна було попрактикувати різні періоди, різні, е- різні терміни, різні терміни вагітності, різні гінекологічні проблеми, для того, щоб, ну, ви могли знаходити, ну, я вас навчу знаходити і матку у, через пряму кишку ректально, і фактично яєчники, також диференціювати різну патологію, от, гінекологічну, і якраз в цілому, щоб було у вас розуміння. Тому плануємо набір двох груп. Це перша група по штучному осіменінню,
От ви вже бачили моє відео, в якому я вам показував, розповідав саме, як проходить цей процес. От наступна група ми плануємо зробити по ректальному дослідженню і У З Д-діагностиці. І також у мене е, також е, в задумках є, в задумках є провести таке навчання, яке буде називатися стратегія молочного бізнесу. От, по факту, ну, кому буде цікаво, це будуть якраз затронуті аспекти, на чому і як заробляти можна в молочному бізнесі саме приватного сектору. От, розглянемо позиції економіки, зариємося глибоко в собівартість, спробуємо сформувати бізнес-план, от, для того, щоб ви могли в цілому розуміти, як це все відбувається. Звичайно, пройдемо по якості молока, як по основному критерію, безпосередньо в основному джерелу прибутків у молочному бізнесі. От, розберемо повністю всю анатомію, фізіологію якості молока і повністю, повністю розберемо анатомію, фізіологію економіки молочного бізнесу. Через що, кому цікаве, будь ласка, коментуйте, тому що мені потрібен ваш зворотній зв'язок відносно того, чи варто забурюватися в цю всю історію. От, тому що, ну, сьогодні, дивлячись, як з свого боку, я вам скажу, то варто цим всім займатися, от, варто поширювати цю всю інформацію і свої знання передавати саме вам, для того, щоб ви кожний на своєму місці змогли е- стояти на е- якраз, знаєте, на такому рубежі, от, якраз е- е- такою, знаєте, досить серйозною перешкодою, от, стояти на межі досить серйозною перешкодою в плані знищення тваринництва нашої країни. От, і чесно, я хочу більше давати знань саме для вас, от, да, Велес? О, давати більше знань саме для вас, саме для того, щоб е, якраз малий бізнес, саме двори, саме приватний сектор ставав уже більш так повноцінним гравцем на е, агропромисловому, ну, ринкові нашої, нашої країни. От, да, Велес? Ти такий мій друг, ти мій товариш, да, ти мій товариш, ти хороший, ти хороший, хороший, хороший мій дружоня. Сьогодні з'їв відро дерті, каже, і нормально, каже, себе почуваю, да? От, вдув недавно Катеринку, ось два дні назад, от, і все гаразд. Зараз все в порядку, скоро вже, каже, буду біситися опять, от, щоб, може, хтось загуляє, ну, Пороша в нього наступна дама, от, бо вона ще в нас не завагітніла, от, бо вона тільки недавно розстелилася, тому він зараз ходить і обнюхує. От, ну так от по факту ми й живемо. Тому Дякую всім за увагу. От, е, ставте лайки, пишіть коментарі. От, в кого є бажання, підписуйтесь на мій канал. От, будемо далі з вами продовжувати в тому самому дусі. Скажу, до речі, вже буду розпочинати от, е, чи продовжувати серію е, розповідей своїх біля каміну вечорами. От, вже дивлюся, що вже можна от, продовжувати ці всі історії, вже трошки більше часу. От, е, годинники перевели, слава Богу, трішки видохнули. От, і в цьому плані вже трішки проще. От, тому до зустрічі. А я побіг варити моцарелу. От, сьогодні трішки вона внепланова, але, але потрібно, але вона смачна. Бувайте!